Управління будь-яким підприємством вимагає систематичної інформації про здійснювані господарські процеси, їх характер і обсяг, про наявність матеріальних, трудових і фінансових ресурсів, їх використання, про фінансові результати діяльності підприємства. Основним джерелом такої інформації є дані бухгалтерського обліку. Тому таке важливе значення в діяльності найбільшого стратегічного підприємства області Хмельницької АЕС має бухгалтерія атомної станції. Щорічно шістнадцятого липня в Україні відзначається День бухгалтера. Саме в цей день дев'яносто дев'ятого року в Україні був прийнятий основний закон, що регламентує роботу усіх бухгалтерських служб – закон про бухгалтерський облік та фінансову звітність. В переддень свята заглянемо за завісу праці людей, яка на перший погляд видається одноманітною і не досить цікавою. Однак саме від злагодженої, чітко організованої роботи бухгалтерів залежить щоденна стабільна робота атомної станції та фінансова стабільність підприємства. Це, як ніхто інший, знає Марина Лебедєва, головний бухгалтер станції, мудрий наставник і досвідчений керівник, людина, яка давно і успішно очолює бухгалтерію ХАЕС.
Щороку шістнадцятого липня в Україні традиційно відзначається професійне свято людей, без яких неможливе нормальне функціонування жодного підприємства чи підприємця, жодної установи чи організації – День бухгалтера. Люди цієї професії несуть на собі великий тягар відповідальності, адже вони повинні володіти основами економіки, правознавства, організації виробництва, праці та управління. Саме завдяки наполегливій та сумлінній роботі працівників бухгалтерії значною мірою забезпечується ефективність прийнятих управлінських рішень.
Коло обов'язків бухгалтерів Хмельницької АЕС є надзвичайно різностороннім і багатогранним, однак колектив професіоналів завжди виконує їх своєчасно і якісно.
Чіткий облік і контроль усіх господарських операцій, фінансових ресурсів, збереження майна, своєчасність нарахування і сплати податків та зборів – ось лише невеличкий перелік того, над чим працює бухгалтер.
Свою роботу доводиться виконувати в складних умовах постійних змін податкового законодавства, реформування бухгалтерського обліку, а також постійного контролю зі сторони фіскальних органів. Саме достовірність бухгалтерського обліку впливає на фінансову звітність підприємства. Успіх бухгалтерської справи залежить від спільної роботи всього колективу. Її належно виконують понад шістдесят працівників бухгалтерії.
В структуру бухгалтерії В П ХАЕС входить одинадцять відділів. Кожен із цих відділів має певні свої функції по відображенню фінансово-господарських операцій у бухгалтерському обліку, нарахування заробітної плати, перерахування грошових коштів контрагентам за виконані роботи, за поставку товаро-матеріальних цінностей, облік та контроль за рухом Т М Ц, основних засобів, складання фінансової звітності, місячної, щоквартальної, річної. Хочу відмітити, що під час проведення П П Р Блоків значно збільшуються обсяги роботи по обробці актів на списання товаро-матеріальних цінностей, основних засобів, нарахування заробітної плати. Користуючись нагодою, хочу привітати всіх працівників бухгалтерії та структурних підрозділів зі святом, побажати їм здоров'я, мирного неба, злагоди в сім'ях, всього-всього самого найкращого.
Один із заступників головного бухгалтера Неля Литвинюк розвінчує сформований роками стереотип про бухгалтера.
Стереотип, що склався про бухгалтера в окулярах, який вправно володіє рахівницею, безповоротно зник. На його місце прийшов грамотний та кваліфікований співробітник, від роботи якого залежить прийняття управлінських рішень на підприємстві. Економічно грамотний працівник повинен бути добре орієнтований у сучасному законодавстві. Для того, щоб полегшити таке орієнтування, на підприємствах створюються нормативні та організаційно-розпорядчі документи, які регламентують організацію бухгалтерського обліку та оподаткування їх господарських операцій відповідно до вимог бухгалтерського та податкового законодавства України. Моя робота значною мірою пов'язана із створенням таких документів, і я з упевненістю можу констатувати, що відсутність цієї документації може призвести до хаосу не тільки в обліку підприємства, але й у його господарській діяльності. Створення нормативних та організаційно-розпорядчих документів у бухгалтерії Хмельницької АЕС відбувається завдяки тісній співпраці з усіма її працівниками, за яку я щиро їм вдячна. І сьогодні я вітаю усіх бухгалтерів з професійним святом, Днем бухгалтера. Бажаю вам, шановні колеги, здоров'я та благополуччя, терпіння та витримки, особистого та сімейного щастя. Миру вам усім!
А ще спеціалісти-бухгалтери ХАЕС займаються широким колом питань, що пов'язані із податковим обліком та звітністю.
Я очолюю групу податкової звітності та розрахунків з бюджетом. Працівники цієї групи здійснюють нарахування та своєчасну сплату податків до бюджетів всіх рівнів, що на сьогодні це є важливою складовою роботи бухгалтерії, оскільки порушення податкового законодавства може призвести до застосування штрафних санкцій. Тому працівники групи повинні бути надзвичайно організовані, ретельні, а також вимогливі до працівників Хмельницької атомної станції щодо правильного та неухильного оформлення первинних документів. З нагоди свята вітаю всіх колег та бажаю залишатись професіоналами своєї справи.
Існує чотири групи бухгалтерів, що обслуговують зовнішні об'єкти атомної станції, які по бухгалтерській звітності підпорядковуються бухгалтерії. Це спеціалісти транспортного цеху, що обслуговують персонал цього підрозділу і виконують широкий спектр завдань, який пов'язаний із різного роду перевезеннями, як вантажними, так і персоналу атомної станції.
Нарахування за комунальні послуги, розрахунки різного роду проводить бухгалтерія комунального господарства. Взагалі, бухгалтери не мають права на помилку чи неточності. Чітко, грамотно, надійно і злагоджено виконує свої обов'язки колектив бухгалтерії комунгоспу. Усі операції і розрахунки, що пов'язані з лікувально-профілактичним харчуванням, здійснюють бухгалтери цеху господарського забезпечення. Саме від їх ефективної, оперативної і сумлінної роботи залежить і якість, і організація всього харчування персоналу атомної станції як під час експлуатації енергоблоків, так і під час плану попереджувальних ремонтів. Бухгалтерія в складі семи чоловік працює в управлінні капітального будівництва Хмельницької АЕС. Це високі професіонали своєї справи. Свого часу весь свій робочий і позаробочий час присвятили підготовці до пуску і введення в експлуатацію другого енергоблока Хмельницької атомної станції. Весь свій досвід, знання і вміння готові примінити і при добудові третього та четвертого енергоблоків ХАЕС. Ось так цей вагомий підрозділ бухгалтерія Хмельницької АЕС працює чітко і злагоджено як єдиний механізм та забезпечує фінансову стабільність важливого державного енергетичного об'єкта.
Сьогодні я хочу висловити кожному працівнику бухгалтерії Хмельницької АЕС подяку за скромну, але дуже відповідальну працю, за високий професіоналізм та творче ставлення до виконання своїх обов'язків, за терпіння, а також за великий оптимізм. Шановні колеги, від щирого серця вітаю вас з професійним святом. Бажаю вам міцного здоров'я, щастя, добробуту вам і вашим родинам.